Типові юридичні проблеми стоматологів або навіть у стоматологів. Тобто розкажу про те, з чим стикаються пацієнти, ну і самі стоматологи у випадку, якщо не зовсім коректно відбувається врегулювання юридичних таких ось моментів. Так от, типова ситуація – це коли пацієнт, тобто клієнт стоматолога, визначає ціну разом зі стоматологом послуги. В чому тут нюанс? В тому, що, ну, до прикладу, у нас така була клієнтка, вона сказала, що на 8800 домовились вони, що буде коштувати якась там процедура, <clears throat> я не уточнював уже яка, але по факту вийшло там щось 20 з лишком тисяч гривень. Тобто до процедури було 8800, але в процесі, можливо, виконання <clears throat> певної стоматологічної процедури, там, яка тривала годину чи дві, збільшилась оця ось сума накладних витрат, скоріш за все, ну і так далі, тому подібне. Тобто тут є правда і клієнта-пацієнта, який вважає, що домовились за 8800, значить, так повинно й бути по результату через 2 години. Але тут можна зрозуміти і стоматолога, бо в ході роботи він подумав, ага, можна максимально якісніше зробити, або тут якась була прихована проблема, і немає сенсу, до прикладу, щось робити з пацієнтом посеред процедури, щоб переуточняти вартість послуги. І він зробив на свій якби ризик, бо для нього це, мабуть, що очевидно і доцільніше виправити якусь ситуацію вже в процесі. Але, як ви розумієте, не так, як гадалося, все відбулося. Що маю на увазі? Пацієнт то клієнт незадоволений, бо він оцих усіх нюансів не знає і може тепер за ті там 10 тисяч гривень зайвих, які з нього хочуть, подати до суду, подати заяву там в поліцію щодо шахрайства, написати різного роду відгуків в інтернеті, які, як ви розумієте, зменшать прибуток в рази в ряді випадків стоматолога чи стоматологічної клініки. А що б можна було зробити краще? Ну, з юридичної точки зору потрібно було б підписати документи на початку, будь-які, в якому було б два підписи – стоматолога чи клініки і пацієнта, де було б розписано, що ось дивіться, ми будемо використовувати такі-то, такі-то штуки, обладнання, там, реквізити, вони коштують от стільки-то, і по результату ми вам дамо звіт, акт такий, грубо кажучи, виконаних робіт, що затратили ось такі-то приладдя, обладнання, такий-то там цемент, чи такі-то якісь металеві штирі, і ось така ціна.
І ми про це з вами домовились. Або прямо посеред процедури потрібно було припаркуватись, якщо можна так назвати, в роботі, і переуточнити з клієнтом. Бо тут є в чому такий от ризик для стоматолога. Якщо в нього нема нічого підписаного, то, як ви розумієте, штирі він там повставляв своєму пацієнту, зробив усі процедури, а пацієнт взяв і пішов, ні за що не заплативши. І, як ви розумієте, в суді буде стоматологу складніше переконувати суд в тому, що домовились там про 20 тисяч гривень, а не про 8, бо немає нічого підписаного взагалі. Тому або підписуємо це все діло, мабуть, що не або, а варто це робити все ж таки в будь-якому випадку, хоча можна і або запропонувати. Тобто встановити такий рівень довіри з клієнтом, з пацієнтом, щоб для нього було очевидно, що в ряді випадків стоматолог може діяти на свій розсуд. Більше того, можна зробити такий от люфт, що домовились 8800, і якщо потрібно буде стоматологу більше грошей, але, до прикладу, якщо до 10 тисяч гривень, то нехай він сам приймає рішення і не будить клієнта, який, можливо, під наркозом. А якщо більше 10 тисяч, ну я умовно, це може бути більше 100 тисяч, то тоді необхідно додатково узгодити з клієнтом або з його родичами, ну і так далі, і тому подібне. Тобто тут є такі от різні фішки, які можна використовувати з проектного управління справами. Одначе, повторюсь, такі от проблеми існують, можуть існувати, і вони завдають незручностей як саме пацієнтам, так само і стоматологам, стоматологічним клінікам. А для цього, насправді потрібно просто сісти, запастись папером формату А4 і намалювати оцю ось траєкторію, яким же чином буде надаватися послуга, прописати, в яких моментах які документи будуть підписуватись, і мінімізувати свої ризики. Якщо у вас є потреба, або ви пацієнт, який попав у якусь халепу, або ви стоматолог чи представляєте стоматологічну клініку, то звертайтесь і подумаємо, яким чином максимально захистити ваші інтереси, щоб в подальшому у вас все було гаразд і ви вже не допускали таких от не те що порушень, а щоб ви, коротше кажучи, знаходили спільний знаменник із усім світом набагато швидше. Бережіть себе.